Добрий день! Сьогодні я розповім вам про слово, яке має в своєму складі слово Beere – ягода. Повторюйте за мною. Beere – ягода. Beere. Слово Beere входить в склад таких слів, як Blaubeere – лохина, Brombeere – ожина, Erdbeere – полуниця, Vogelbeere – горобина, Stachelbeere – агрус, Moosbeere – журавлина. Слово Blaubeere складається з двох слів: кольору blau – блакитний, а також слово ягода Beere. Blaubeere. Слово Brombeere складається також з двох слів. Бром – це квітуча гілка середнього роду, das Brom, а також слово ягода Beere жіночого роду. Brombeere, Blaubeere. Слово Erdbeere складається також з двох слів. Erde – земля, а також Beere – ягода. Обидва слова жіночого роду. Горобина Vogelbeere. Vogel – це птах, Beere – це ягода, Vogel чоловічого роду. Erdbeere, Vogelbeere. Слово агрус складається з таких слів, як Stachel і Beere. Stachel – це шип чоловічого роду, Beere – ягода жіночого роду. І останнє слово Moosbeere – журавлина. Moos – мох середнього роду, Beere – ягода жіночого роду. Stachelbeere, Moosbeere.